Вітаю всіх, хто дивиться, слухає чи створює контент українською мовою вільних людей.
На Xiaomi M.
В цьому відео розглянемо відомі на даний момент способи ремонту смартфону Xiaomi Poco M три.
Недолік таких телефонів відомий. Через деякий час
Ця модель має суттєву проблему – телефон може не вмикатися після чергового перезавантаження чи оновлення.
вони просто можуть перестати завантажуватися. Вони не вмикаються.
Телефон Poco M три має непогані характеристики, але разом з тим у них є один дуже суттєвий недолік. Інколи після того, як він був вимкнутий, чи після того, чи після перезавантаження, він просто не вмикається. От і зараз ми нажимаємо кнопочку, утримуємо її. Ніякого завантаження немає. Що в цьому випадку рекомендує виробник? Виробник рекомендує декілька способів. Перший спосіб, перший спосіб – це натиснути кнопку Старт, утримувати її протягом двадцяти-тридцяти секунд. І нібито після того він має завантажитись. Але, на превеликий жаль, цей спосіб не допоміг. Другий спосіб, який пропонує виробник, це натиснути клавішу вгору, ну, гучність голосніше. І знову ж таки утримувати кнопку Старт. Це все на тривалий час, двадцять-тридцять секунд. Ніби він так повинен перезавантажитись. І третій спосіб, який пропонує виробник, це, мабуть, на той випадок, якщо акумулятор розряджений, це підключити його до джерела живлення, дати йому трошечки підзарядитись, а потім знову ж таки натиснути кнопку Старт, щоб він завантажився, але я цей спосіб уже е, попробував, він теж не завантажується. Ну що ж е, пропонує в цьому випадку виробник? Він пропонує нести в сервісний центр. Але телефон може бути не з якоїсь причини не на гарантії, да й сервісного центра може не бути. Ще звертаю увагу, що коли ми підключаємо телефон через ю ес бі кабель до комп'ютера, чути характерний е, звук, реакцію операційної системи.
Тобто комп'ютер бачить пристрій. Це означає, що він ще живий, просто не хоче належним чином завантажуватися. Коли я його вимикаю, теж чути характерний звук. Якби батарея в цьому телефоні виймалася, ми б зробили так. Ми б вийняли батарею на декілька секунд, вставили її знову, і таким чином це допомогло. Саме так ми і робили в різних попередніх моделях. Ось, наприклад, модель Pixus, досить рідка модель, але досить надійна. В цьому випадку все одно прийдеться його розібрати, відключити на деякий час акумуляторну батарею, розрядити повністю сам телефон і спробувати після цього завантажити. Спочатку треба вийняти сім-карти, скрепочка в комплекті. Я її вийняв ще раніше. Потім треба уважно оглянути, щоб вирішити, з якого боку почати його розкривати. Треба починати його розкривати з боку протилежного до кнопки Старт. Краще всього якраз від щілини, куди вставляються сім-карти. Для розбирання можна використати спеціальну лопатку або якийсь пристосований інструмент, наприклад, пластикову картку, у якої загострити один з куточків. При зніманні кришки треба бути дуже уважним, щоб не пошкодити шлейф, який з'єднує датчик відбитків пальців з платою.
Наше відео в першу чергу для тих, хто має мінімальні знання і навики в галузі ремонту і самостійно в домашніх умовах хоче спробувати свої сили відремонтувати власний смартфон або смартфон своїх знайомих і друзів. Наступний крок. Треба зняти захисну прижимну кришку, яка притискає плату до корпуса телефону. Для цього треба скористатися хрестоподібною викруточкою, маленькою викруточкою. Поки я кручу гвинтики, скажу, що передивився чимало відеороликів в інтернеті на цю тему, але не знайшов жодного відео, в якому всі способи систематизовані. Наприкінці, наприкінці цього відео я якраз скажу взагалі, які є вісім способів ремонту такої несправності. Хочу також зазначити, що в інтернеті дуже багато сумнівних відео. Наприклад, є такі відео, які показують якісь маніпуляції, а в кінці автор оголошує, що йому не вдалося поремонтувати телефон своїм способом. Ну, звичайно, таке відео буде набирати якусь кількість переглядів, мабуть, для цього воно і в них записується. Наше ж відео чисто практичний характер, поради тим, хто хоче поремонтувати телефон. Отож, знявши кришечку, треба уважно розглянути плату і в правій нижній частині знайти шлейф, яким акумуляторна батарея підключається до плати. Цей шлейф треба відключити і в такому відключеному стані залишити телефон на деякий час. Як мінімум на півгодини, бажано на годину. Якщо залишити на ніч, теж буде добре. Відключати шлейф акумуляторної батареї можна, наприклад, нігтем або медіатором, як я, або скористатися будь-яким пластиковим предметом, але не можна використовувати металічну викрутку, тому що можна замкнути виводи акумулятора і враз зіпсувати сам акумулятор або шлейф чи роз'єм. Отож, через деякий час, наприклад, через годину чи дві, треба підключити смартфон до зарядного пристрою і подивитися на екран, що буде видно. Якщо екран при цьому мигає, інколи телефон ще при цьому дещо вібрує, значить, ми на вірному шляху. В багатьох випадках телефон може запуститися після такого примусового розрядження.
Не від'єднуючи від зарядного пристрою, треба перевернути телефон і приєднати роз'єм акумулятора до плати. В цьому випадку телефон може запуститися, запрацювати, завантажитися. Але нашому екземпляру цей спосіб не допоміг. Телефон не завантажувався навіть після того, як я повторив декілька разів ці маніпуляції. Тобто я розряджав плату, потім відключав і підключав шлейф акумулятора до плати, натискував кнопку «Старт», утримував її протягом деякого часу. Але конкретно цей екземпляр не запустився, це означає, що треба випробувати більш складні способи. На цьому етапі можна також прогріти плату смартфона феном. Робити це треба дуже обережно, щоб не перегріти плату. Максимальна температура, до якої можуть нагріватися деталі, це близько ста градусів. Між іншим, цю процедуру часто роблять у спеціалізованих майстернях і дуже часто вона допомагає. Після того, як плату прогріли феном, їй треба дати охолодитись до нормальної температури і знову спробувати запустити. Тобто приєднати акумуляторну батарею, натиснути і утримувати кнопку «Старт». В дуже в багатьох випадках цей спосіб теж допомагає, через те я його описав і показав у цьому відео. Ми ж будемо переходити до більш складних методів. Від'єднуємо шлейф монітора, потім від'єднуємо коаксіальний кабель і знімаємо саму материнську плату. Знімати треба дуже обережно. До плати приєднані аж чотири камери. Камери можуть бути приклеєні чи прикріплені спеціальним способом до корпусу. Плату треба уважно роздивитися, знайти цей маленький екранчик, який знаходиться поблизу лотка для сім-карт. Наша мета – зняти, відпаяти цей екранчик. Але спочатку варто від'єднати всі чотири камери, щоб вони нам не заважали проводити подальші маніпуляції. Після того, як ми від'єднали камери, частину плати, більшу частину плати, бажано обмотати фольгою, щоб захистити всі деталі як від статичної електрики, так і від перегріву, адже відпаювати будемо феном. Залишити тільки ту частину, де знаходиться захисний екранчик в куточку плати.
Відпаювати можна звичайним паяльником, при цьому краще використати якийсь сплав, розе чи вуда, щоб перемішати і таким чином при меншій температурі відпаявся цей екранчик. Можна використати, ось в мене що було під руками, будівельний фен, але дуже-дуже обережно, щоб не перегріти. Відстанню, обертами регулювати так, щоб температура була лише достатня для розплавлення припою і не перегріла інші деталі. Але, звичайно, краще всього для цього підходить спеціалізований фен від паяльної станції. Прогріваючи куточок плати, на якій розміщено екран, треба підчеплювати кришечку цього екрана, намагаючись її зняти. Настане такий момент, коли прогріється кришечка, плата, припой, коли вона від'єднається і таким чином відбудеться відпаювання при мінімальній температурі. Ще раз зауважу, що я демонструю спосіб ремонту в домашніх умовах. Звичайно, в умовах спеціалізованої майстерні можна все це зробити швидше і красивіше. Якраз цінність цього способу в тому, що фактично, не маючи якогось серйозного інструментарію, вдається поремонтувати ну, досить таку серйозну несправність. Ось ця кришечка, екранчик і винна в тому, що телефон не запускався. Е, пишуть, що під екранчиком є деталі, дроселі, конденсатори, з яких може обсипатися лак або залишки флюсу, через які відбувається маленьке втікання електричного струму саме на цей екранчик, через що і не запускається телефон. Знімаємо фольгу, вона нам уже більше не потрібна, і приступаємо до промивки цього місця. Промивати можна будь-яким розчинником, наприклад, чистим бензином. Але я використав для цього спирт дев'яносто сім процентів, здається, так як знаю, що спирт чудово розчиняє каніфоль та й інші флюси. Ефект получився позитивним. Для промивання використовую маленьку щіточку. Потім залишки розчинника треба вимочити, наприклад, маленьким ватним тампончиком. А після цього бажано просушити тим самим феном, але при невисокій температурі п'ятдесят-сімдесят градусів.
На корпус телефона в тому місці, де був екранчик, треба приклеїти клаптик скотча на той випадок, щоб якась деталь не торкалася корпусу. Я використав для цього будівельний скотч. Він має хороші ізоляційні властивості і при цьому непогану теплопровідність. Все, починаємо зворотній шлях, починаємо складання. Для початку приєднаємо всі чотири камери. Хто напередодні, напередодні зробив фото, на якому видно розміщення камер, той молодець. Треба знайти місце камери, розмістити колодку роз'єму над місцем в платі і притиснути двома пальцями до такого досить відчутного клацання. І так повторити з усіма чотирма камерами. Після приєднання камер треба оглянути термопасту. Термопаста необхідна для того, щоб, ну, в першу чергу, процесори віддавали своє тепло. Тепло, зрештою, передається на корпус телефона і таким чином відбувається охолодження. Якщо термопасти достатньо, можна її трошечки поправити. Якщо недостатньо, треба її додати або повністю замінити. В моєму випадку вистачило цієї пасти, яка була, додавати мені не треба було. Під час встановлення плати на своє місце треба знову бути дуже уважним з контактами від шлейфа акумуляторної батареї, щоб не замкнути самою платою ці контакти і не створити коротке замикання. А далі все, як було описано раніше. Зарядка, екран повинен мигати. Далі приєднуємо шлейф акумуляторної батареї. Телефон може запуститися сам. Якщо не запуститься, запустіть його тривалим натисканням на клавішу Старт. Одним словом, все, як показано на відео. Далі все складаємо у порядку, зворотному до розбирання. Одним словом, хто розбирав, той і складе. Хочу трошки використати ще часу, щоб підсумувати, перечислити всі способи ремонту. Отже, ремонт виявився вдалим, телефон завантажується після цього ремонту, а ми підсумуємо все вище сказане і вище показане. Таким чином, є а. Найпростіші способи усунення несправності.
Це такі. Перше. Натиснути і утримувати двадцять-тридцять секунд кнопку Старт. Другий спосіб. Одночасно утримувати кнопку Гучність плюс і кнопку Старт. Третій спосіб. Підключити зарядний пристрій і намагатися запустити смартфон. Четверте. Дати йому декілька днів повністю розрядитись і спробувати попередні пункти. Б. Середні за складністю способи. Це п'ятий спосіб, якщо рахувати від початку. Розібрати телефон, відключити акумуляторну батарею, почекати приблизно одну годину, підключити зарядний пристрій. За наявності мигання екрану підключити шлейф акумуляторної батареї і знову спробувати пункти один три. Тобто натискати клавішу Старт і утримувати її. Шостий спосіб, який відноситься до середніх за складністю. Акуратно прогріти плату смартфона феном. Треба слідкувати, щоб не перегріти. Температура повинна бути не вище ста градусів Цельсія. І після прогріву і охолодження знову спробувати пункти один п'ять, тобто попередні способи усунення. І нарешті третя група – це складні за виконанням. І сьомий якраз спосіб, який допоміг у цьому конкретному випадку. Треба розібрати телефон, відключити від плати акумуляторну батарею, дисплей, всі шлейфи, вийняти плату і від'єднати всі чотири камери. Потім відпаяти кришечку екран, що знаходиться біля лотка сім-карт, як це показано на відео. Відпаяти можна і звичайним паяльником. Я в відео користувався будівельним феном, але краще всього підходить паяльна станція. Потім треба промити плату і деталі під екраном. Промивати можна чистим спиртом або будь-яким іншим розчинником. Після промивки підсушити, скласти і запустити. Саме цей спосіб допоміг конкретній моделі, конкретному екземпляру. Ну і нарешті самий складний із способів, який я зустрічав в мережі інтернет. Він такий: випаяти один із конденсаторів, що знаходиться під екранчиком, і на його місце перепаяти інший. Цей спосіб мені не знадобився особисто, і я його не перевіряв. І я, чесно кажучи, трохи сумніваюся, що виробник буде рекомендувати такі складні маніпуляції. Але хто пробував цей спосіб і він допоміг, напишіть, будь ласка, про це у, у коментарях. Чи вийшло, чи вийшло.
Ну і на сам кінець прихильників україномовного контенту прошу підтримувати один одного коментарями, переглядами і підписками. Разом ми сильні.